То вони б'ють суто по е, мирних. Чому? Тому що це ідеальний варіант залякати людей, <clears throat> коли люди будуть бачити, що знищуються цілі багатоповерхівки, знищуються цивільні об'єкти, в- гинуть маса людей, це буде паніка. І я думаю, що вони планують стирати з землі міста України. Не тільки Харків, Суми, Київ, а Вінницю, Житомир, Одесу, Миколаїв, будь-яке місто. А на сьогоднішній день вони набрали таких обертів у виробництві дронів і ракет, а, що вони можуть робити це щоденно. І якщо раніше на якесь місто прилітало три-п'ять шахедів, то сьогодні може прилітати сто, двісті і більше. Таким чином вони будуть залякувати, таким чином вони будуть сіяти паніку, таким чином вони будуть знищувати Україну надалі, вимагати, е, віддати їм те, що вони хочуть. Е, І, і все, друзі.